Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти вам стосовно, знову ж таки, підвищення грудневого, стосовно пенсій. І хочу розповісти про одну вікову категорію від 60 до 70 років, чи очікувати даній категорії пенсіонерів підвищення пенсійних виплат. Значить, зараз більш детальніше все вам поясню. Пенсіонерам молодше 70 років із повним страховим стажем, для жінок це 30 років, для чоловіків 35, мінімальну пенсію збільшать до розміру 2500 гривень. Тобто тепер такі пенсіонери будуть отримувати не 2300 гривень, а мінімум 2500 гривень. Багато хто з таких людей взагалі нічого не отримав у жовтні, але тепер частина пенсіонерів отримає надбавку у розмірі 200 гривень. Важливо, хочу наголосити, що це підвищення торкнеться тільки тих пенсіонерів, які на даний момент не працюють. Якщо у жінок і у чоловіків стажу менше, ніж 30 і 35 років відповідно, то планку мінімальної пенсії все одно трохи піднімуть і будуть вираховувати пропорційно до стажу, виходячи з мінімального розміру пенсії 2500 гривень. Ці зміни не пов'язані зі збільшенням прожиткового мінімуму від 1 грудня 2022 року, а були ще заздалегідь прописані у постанові Кабінету міністрів України про додатковий соціальний захист окремих категорій осіб у 2022 році та надалі в постанові номер 963 від 15 вересня 2021 року. Але ще хочу зазначити один нюанс. Особам старше 65 років мінімальна пенсія за віком з повного стажу з 1 жовтня у нас становить 2680 гривень. Це, хочу нагадати, 40% від розміру мінімальної заробітної плати, який в нас 1 жовтня становить 6700 гривень. Тому пункт про підвищення мінімальних виплат особам молодше 70 торкнеться переважно пенсіонерам, які досягли 65 років, тобто від 60 до 65 років і переважно ті, які не працюють. Непрацюючі пенсіонери стосується підвищення розміру пенсійних виплат. Виникають питання, будь ласка, задавайте. Якщо я вчасно вам не відповідаю, будь ласка, не ображайтеся. Зараз у нас перебої зі світлом, але я впевнена, що це все тимчасово, все буде добре. Бережіть себе та свої сім'ї.